Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа Христос воскрес! Нині церков празднує великий праздник. Равноапостольний імператор Константин Великий і мати його, цариця Єлена, совершили в історії церкви унікально непревзойденні труди і подвиги. Так, Константин Великий, названий за свої труди равноапостольним, вначалі був у западній часті соправитель, но уже, будучи воспитаний мамою християнкою, чувствовав уваження к релігії, сам іще не був християнином. В той час, як другі соправителі його на западі, на востоці продовжали ще гонення на християн. І от коли він після смерті отця свого був провозглашений імператором тої землі соправителем, він в першу очередь, пізніше ставши на западній часті імператором, прийняв так називаємий Міланський едикт в триста тринадцятому році, коли було християнство на западній часті вже прийнято і дозволено. Уже десь років через десять удалося йому стати правителем всієї Римської імперії, і Міланський едикт розпространився і на восток. Так, триста років гонима Церква Христова тепер стала у праві офіційно, публічно, без боязні проповідувати Христа Господа. Саме труди Константина дозволили гонимим єпископам, священникам, народу Божу повернутися із заслання, із тюрем, поверталися люди на свої міста. І у триста двадцять п'ятому році церква спромоглася провести перший Вселенський собор, в котрому уже і уточнили учення Христово і прийняли символ віри, його першу частину. У дві тисячі двадцять п'ятому році буде тисяча вісімсот років Первому Вселенському собору. По всім даним, котрих ми видимо в світі, активність патріарха Константинопольського Варфоломея з частими поїздками в Рим указують, що дуже возможно готується нова унія, но не равноправна унія церквей сестер западної і восточної, католицької і православної, а унія всегда, то, що православні йдуть під єпископа римського. Як ото буде, подивимося. Но ми сьогодні видимо уже, що імператор Константин мудро, будучи державним правителем, остановив гонення Церкви Христової. І вийшов в історію Константин Великий. Пізніше, після нього, і Юліан Отступник, і западна часть, коли появилося там сектантство, і пізніше ми видимо, скільки гонень було і в Австро-Венгрії проти православних. Ужасніше було гонення на Церкву Христову в часи більшовицького правління, коли к власті прийшли кучка сатанистів, тайних сатаністів. Вони лише називали себе атеїстами і невіруючими. Тайно вони поклонялися своєму таїнственному Богу, но не істинному. Якое славне діло звершив тисячу вісімсот років Константин Великий? Яке позорне діяння залишає за собою ті правителі, котрі прославилися, влипли в історію організацію гонінь на християн, на Церкву Христову, причому на тому, що ніяких ні юридичних, ні моральних, ні якихось других доказів своїх гонінь не мають. Це тим більше, сильніше і славніше для нас, православних християн Української православної церкви, що нині в Україні самий маленький православний уже є ісповідником за віру Христову. Мільйони ісповідників, всі люди встали на захист церкви. І тому одні стають ісповідниками, а другі вписуються чорними буквами в історію як гонітелі. І ніколи не назвуться великими, бо великий був Константин, імператор. Мало того, що він задався задачею знайти крест Господній і просив свою маму Єлену, щоб вона пішла, і та через пару років обнаружила крест животворящий, в'єдно з Єрусалимським тогда патріархом совершили воздвижение Креста Господня. Наш кафедральний собор в Ужгороді православний Воздвиженський, а тому сьогодні для нас також великий праздник, бо саме імператор Константин і його мати цариця Єлена віднайшли крест, воздвигли його. Іменно з цього момента не знають сектанти, котрі напроч отказалися визнавати моральну, духовну і містичну силу за крестом. Просто отказалися, хоча на протестантських домах в Ужгороді крести стоять, на їхніх бібліях крести стоять, но почитання його не совершають, бо не знають момента воздвиження. Ведь сила креста Божого була тогда чудесно об'явлена прикосновением до мертвого животворящого древа воскрес умерший. І пішли ісцелення, і вірні діти Божі просили часточку животворящого креста Господнього, і по цілому світу у многих храмах, монастирях знаходяться частички животворящого креста Господнього. Да й сам крест Господній із символа наказання жорстокого перетворився на символ спасіння. Віримо в вічності в'єдно з равноапостольним царем Константином, матер'ю Єленою, і з усіма святими Церкви Христової, і з усіма нашими карпаторусинськими святими, і ми зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.